Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І сьогодні, як завжди, я запрошую вас познайомитися з новими знахідками, цікавими речами, які зустрічаються в Німеччині на барахолках і в соціальних магазинах. І розпочинаємо з вас, тому що досить багато їх трапилось нам останнім часом. Ось перед вами невеличка скляна вазочка висотою дванадцять сантиметрів, діаметр десь шість з половиною сантиметрів. Вона виготовлена методом розплавленого скла, наскільки я зрозуміла, різних кольорів. Так вона виглядає. Тоненька-тоненька. І дуже старенька. Тут є декілька скольчиків таких, які нагадують луску риб'ячу. Але для неї це <laughs> можна вибачити цій вазі такі недоліки, тому що вона досить старенька. Тут є наліпка. Наліпка з написом Funk Kunst Glas, тобто художнє скло від компанії Funk. Існувала така компанія в Німеччині, вона була заснована ще в тисяча дев'ятсот десятому або в чотирнадцятому роках, знайшла різну інформацію, і проіснувала двадцяті-тридцяті роки. Пізніше вона не, вже не відродилась після війни, ця територія стала частиною Польщі, і компанія туди не повернулась, власники, звичайно. Але ось пам'ятки цього мистецтва існують, їх небагато. Я знайшла навіть форум, де люди обмінюються інформацією про цю компанію і збирають просто зображення подібних предметів. Я вже не кажу про те, що <laughs> самі предмети. Тому ось така дуже вдала покупка, я вважаю, і це, звичайно, стиль, стиль арт-деко. Наступна покупка ось така теж невеличка ваза, сімнадцять сантиметрів її висота. Колір криття Тіфані, ну, такий складний колір, він не блакитний і не бірюзовий, щось, щось між цим, добре відомий під назвою Тіфані. Оздоблення у вигляді малюнка золотою пастою, це дракон, ось такий гарний малюнок. І це компанія Валендорф, друга половина двадцятого сторіччя. Досить дорого вона коштувала, ця ваза, чесно вам скажу, але я не могла без неї піти. Вона мені дуже сподобалась, тому ось поторгувалась і придбала. Наступна покупка вже іншої форми ваза. Висота її п'ятнадцять сантиметрів. Вона має колір слонової кістки. Тут гарний, це деколь, але дуже гарний малюнок.
Ось такий. Це компанія Edelstein, теж досить відома. Я думаю, десь середина двадцятого сторіччя, не, не пізніше. Ось ще одна така красуня. І тепер невеличкий е, парад кобальту. Висока ваза двадцять п'ять з половиною сантиметрів, менша одинадцять з половиною і маленька сім сантиметрів. Е, Вони всі в гарному стані. Ну, почнемо з найменшої. Найменша неймовірна. Вона також має тут залишки наліпки. Це Алка Кунст. Це друга половина, скоріше до середини, клеймо до сімдесятого року. Ось такий тут декор, теж за допомогою позолоти, різні такі способи, різні методи оздоблення. Є і жовта фарба трошки, ось така малютка неймовірної краси. Одна, далі, друга, іншої форми, але теж золотий, золоте оздоблення, дуже красива. І це компанія Hutschenreuther. Ось таке клеймо, ось така вазочка. І третя ваза. Важко мені її показати, але я думаю, ну так, спробую. Отаке горлишко в неї, золоте, золота стрічечка. І тут оздоблення у вигляді індійського дерева, або це хризантема, ну щось таке, якийсь такий мотив японського мистецтва, на мою думку. Може, китайського, але скоріше японського. Тут є теж невеличкі такі золоті малюнки теж. І це компанія Lindner, теж досить відома німецька компанія, яка випускає дуже гарний посуд. Всі вони ехт кобальт, як то кажуть. Дійсно, що це реально кобальт. Ось такі три вази мені зустрілись. Якось одночасно на одному фломаркті вони, вони зійшлися разом. Дуже, дуже вдало. І ще одна невеличка ваза неймовірної краси, на мою думку. чотирнадцять сантиметрів в неї висота, білосніжна порцеляна, золотий декор. Ось так вона розділена на фрагменти, на сегменти. Оздоблення – це деколь, от в такому графічному вигляді це оздоблення. Це компанія, це Шерцер. І це двадцяті, напевно, все ж таки ближче двадцяті роки. Таке клеймо ставилось, і сама ваза Теж досить поважного віку. Ще посуд цієї мануфактури. У мене є ось такі дві чайні пари. Скоріш за все, це були, був сервіз, але ну, ось ми придбали тільки дві пари. Знаєте, є предмети, які береш в руки і розумієш, що вони царського роду, якщо можна так сказати. Ось ці, ці пари саме, саме такі. По-перше, подивіться на цей декор, дуже стриманий, легкий. Є рельєф, але він теж такий дуже елегантний, скромний, але за цією скромністю стоїть, стоїть багато чого. Ви бачите клеймо. Те саме клеймо – це Шерцер, але є літери, є ну, позначка п'ятдесят років, тобто святкувався ювілей цієї компанії в тисяча дев'ятсот тридцятому році, п'ятдесятирічний, і саме тоді змінили це клеймо. Тому це тридцяті роки. Ну, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятого року і далі, напевно, ставили таке клеймо. Таких пар у мене дві. Вони в гарному стані, неймовірно елегантні і приємні в користуванні. І в продовження теми біла порцеляна з золотом така трійка. Вона не маркована, там немає клейма. Я думаю, що це ж, це десь середина, середина двадцятого сторіччя, не знаю, чому не маркована. Вона дуже гарна, ось така ніжка, красива ручка. Колір слонова кістка. І чашка трошки більше, ніж тарілка і блюдце, має навіть зовнішня частина чашки. Тут вона більш така, такий колір насичений. Блюдце. Ось таке. І так само тарілочка. Дуже гарна. Гарний посуд. Єдиний недолік цієї трійки – маленький-маленький скольчик на денці чашки. Це все. Але такий недолік не, не псує саме е, загальне враження. Тепер антикваріат. Е, в повному сенсі цього слова, я думаю, ось така, такий комплект. Е, це Fürstenberg. У мене колись, хто пам'ятає, був молочник такої форми, але з іншим декором. А тут е, таке оздоблення, це теж деколь, але з підмальовкою. Ось така ручка.
В гарному стані збереглася. В нижній частині ось такий малюнок золотом зроблений. І тут клеймо, яке я тоді вивчала, довго думала, що це таке, але це Fürstenberg. Таке клеймо ставили з тисяча вісімсот шістдесятого року по тисяча дев'ятсот десятий. Але цей посуд, він початку двадцятого сторіччя, тому що оця форма, вона називається Аріана, була розроблена в компанії Fürstenberg в тисяча дев'ятсот третьому році. Ось вважайте, що це клеймо, цей клеймо, цей посуд саме е, перші роки двадцятого сторіччя. Дуже гарна ручка, дуже гарна кришечка ось така. Він абсолютно ціленький, весь цей комплект. Ну, тобто обидва предмети. Зараз я спробую навести. Дуже симпатичний, дуже симпатичний комплект. Я його побачила. Ну, по-перше, це арт-нуво. Тобто це мистецтво початку двадцятого сторіччя у всій своїй красі, як то кажуть, і від відомої німецької компанії, яка існує сьогодні. Я вважаю, що це дуже вдала покупка. Ось такий неймовірний комплект. І наостанок декілька тарілок, невеличких і великих. Ну, перше перед вами таке блюдо, діаметр його двадцять сім сантиметрів, білосніжна порцеляна, декор деколь у вигляді маленьких букетиків, стриманий рельєф, ось так оформлені ручки. Дуже гарна, в чудовому стані ця тарілочка. Клеймо на ній, Альт Шонвальд, Еамак, зверху напис. Ну, це компанія, яка має давню історію. Думаю, що це середина двадцятого сторіччя така тарілочка. Колись ставили таке клеймо з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, але за станом, за декором, за, за всім, я думаю, що це все ж таки ближче до, до другої половини або середина двадцятого сторіччя. Ще одне блюдо, теж діаметр двадцять сім сантиметрів по від ручки до ручки, рельєф красивий і ось такий підглазурний розпис. Це, скоріше, все ж таки деколь, ніж розпис, так мені здається. Але неважливо. Деколь, особливо німецька, вона настільки майстерно виготовлена, що важко, важко розрізнити. Це компанія Weimar і період до тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Ось така ще одна тарілочка. Тут є невеличкі потертості, не знаю, навіть не потертості, а якісь такі. Але треба ж пам'ятати, що весь цей посуд, друзі, це все вінтаж або антикваріат. Немає абсолютно ідеального стану. Навіть тоді, коли здається, що він, ну, неймовірно виглядає як новий, таке буває рідко насправді. Це треба розуміти і до цього ставитися, так би мовити, спокійно. Ну, ось це ще одне таке блюдо. І наостанок ось такий набір підставок для келихів або стаканів. Хто дивиться мене давно, пам'ятає, що в мене є подібний набір з пташками. Це компанія Kaiser. І так само, як з пташками, я поки що не можу з ними розлучитися, з цими тарілочками. Вони вже тут в мене тут досить давно. Я думала, показувати чи не показувати. Але все ж таки вирішила вам показати, просто тому що, ну, неймовірно, неймовірна краса. Неймовірна краса, нічого особливого. Це деколь, але деколь з підмальовкою. Чудовий, практичний, чудова практична річ, хоча, звичайно, їх, їх ніколи не використовували за призначенням, наскільки я бачу. От тут варіант, коли це в гарному стані предмети. Компанія Kaiser і клеймо після сімдесятого року ставилось, тобто це друга половина двадцятого. Кожен букетик різний, кожен букетик ось такий з підмальовкою, білою фарбою зроблені якісь там додавання. І всі вони, так би мовити, в одному якомусь такому, ну, колориті. Оцей такий колір фіолетовий, напевно, він дуже часто зустрічається в більшості. Ось тут, напевно, немає тільки. А всі інші так чи інакше мають цей відтінок. Отже, шановні друзі, показала те, що планувала, практично все, хоча є в мене ще, ще цікаві предмети, і вони, вони стосуються пасхальних свят, пасхального декору. Напевно, я окремо зроблю такий сюжет. А зараз я бажаю вам всім сил фізичних і духовних. Бажаю, бажаю всього найкращого. Маю надію, що вам сподобалось, щось було цікаве, щось було пізнавальне. Деякі предмети будуть у мене в Telegram-каналі, тому, будь ласка, заходьте. На все добре, до нових зустрічей.